Якщо після подання документів на відстрочку минуло 14 днів, а в Резерв+ відсутня інформація щодо статусу розгляду, це не означає автоматичну відмову у наданні відстрочки. Можливі причини таких випадків: відмовлено у наданні відстрочки, заяву ще не розглянуто, тобто можливе порушення процедури подання або ж строків розгляду комісією. Відстрочку надано, але дані не внесені до реєстру. Постанова Кабінету міністрів України передбачає невідкладне внесення інформації про відстрочку до реєстру. Тому ситуація, коли рішення ухвалено, але дані відсутні, є порушенням. На практиці трапляються випадки, коли ТЦК та СП не вносять інформацію до реєстру безпідставно, наприклад, до проходження ВЛК чи усунення статусу в розшуку. Така бездіяльність є протиправною. Як з'ясувати статус? Особисто звернутися до ТЦК та СП, але існує ризик одночасної мобілізації при отриманні відмови. Письмово направити запит поштою, строк розгляду такого запиту до 30 днів відповідно Закону України про звернення громадян. Або ж через адвоката подати запит, строк розгляду до 5 робочих днів. Проте на практиці терміни розгляду можуть бути порушені.